Ти.
Е, Показуємо другий спосіб складання стихаря. Беремо е, стихар з переду та заду, завертаємо його на рівні плеч з, е, з двох сторін. Е, Підходимо до свого друга і складаємо його до е, плеч. Потім складаємо його ще раз, беремо правий рукав, складаємо до лівого боку, затримуємо його.
Тримаємо його і.
І беремо лівий і складаємо до правого.
Є ще один спосіб.
Давай.
Складаємо рукави ось так, один і другий. Потім беремо, складаємо до плечей, згортаємо другий раз, перевертай, перевертаємо і ми склали стихи.
Йдемо до батюшки благословля.
До речі, так. Правильно. Який спосіб вам е, найлегший?
Перший, отой там, де треба
Там треба спочатку е, загорнути.
колін, коліном допомагати отак. Потім другий, потім, і потім остається рукави скласти.
Угу. Дякую вам.